Доброго дня, діти! Ой, хтось до нас іде, ви чуєте? Так це до нас прийшла курочка і щось нам принесла. А щоб дізнатися, що вона принесла, треба відгадати загадку. Не вміє вона сміятися і не любить роздягатися. Хто одежину з неї знімає, часто сльози проливає. Так, це цибуля. Давайте її розглянемо. Це фрукт чи овоч? Так, овоч. Якого кольору? Білого, жовтого та червоного. Цибуля кругла, має зелений вершечок. Пропоную вам навчитися робити цибулю з паперу. Для аплікації нам знадобиться кружечки із папіру жовтого кольору, смужки із папіру зеленого кольору, загострені на кінчиках, клей.